Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Весна, пора садоводів і овощеводів прийшла. Сьогодні хочу вам показати простий метод вегетаційного розмноження агруса. Агрус – це дуже відома ягідна культура, популярна в народі, багатий вітамінами, вітаміном С. Є різні сорта. І шипі, без шипі. Ну, агрус дуже сприя... культура така, яка дуже хорошо розмножується вегетативно. Для цього просто-напросто потрібно е, гілячку агруса занурити, щоб вона була в землі. От. Для цього беремо, які нахилені до землі, прищепуємо їх. Ну, в даному випадку з проволоки такі, е, значить, прищепка, наклоняємо до землі, кріпимо, щоб вона не виривалась. А зверху, зверху просто-напросто присипаємо земелькою. Да. Все. Отака получалася інструкція, конструкція. Ну і що, залишається <clears throat> полить зверху водою, водичкою поливаємо. Ну, не сильно, як кажуть, на протязі вегетації е, тримати е, ґрунт вологим, ну, не сильно його, як говориться, заливати. І під кінець, під кінець вегета... осінню у нас вже будуть два, а то й чотири нових кореня. Тому що із такої от кожної бруньки виростуть нові пагони, а Знизу із стебла виростуть корінці. І ми таким чином на осінь отримаємо новий куст. Ну от дивіться, основний куст. А тут усе вже е, утворився таким чином е, другий куст. Е, да. Так що, друзі, кого зацікавило такий метод розмноження, не живцюванням, там нічого, просто-напросто самий простий. От, присипати земель, землею, підтримувати при поліві вологу, і на осінь у вас будуть нові е, <clears throat> саджанці агрусу. Коротко, що хотів я вам сьогодні показати, розказати. От. А на цьому буду е, завершувати своє включення. Бажаю мирного неба, успіхів у ваших всяких агрономічних начинаннях. На все добре і до нових зустрічей.